Ох, вже скоро звечоріє, а у мене нічого не готово. Скоро й гості прийдуть. Ой, люди добрі, гості дорогі, здрастуйте! Зі святим Андрієм вас! Я рада, що ви завітали до нас на свято.
Ось, жіночко, і дровці на плиту ніс, вари скоріш вареники.
Почекай, ти бачиш, що люди до нас завітали, а ти не привітався.
А що ж ти мені одразу не сказала? Доброго здоров'ячка, радий бачити вас на святі у нашій хаті, тож вари швиденько.
Та не вчи мене, я вже вчена.
Та знаю я, моя голубонька, що ти у мене господиня.
І ти у мене як. У мене ще купа роботи, а я з тобою тут сижу. Ходімо краще подивимось, чи не йдуть дівчата, а то вже й пора, і стемніло, а їх нема й нема.
Ти тут порайся, а я сам зустріну.
Та йди вже.
О, вже йду.
Добрий вечір. А чи можна до вас на вечорниці? Добрий вечір, заходьте, дівчата. Добрий вечір. Чи допомогти вам, тітко? Та ні, я вже й сама впораюсь.
Ми гуртом швидше буде.
Добре, добре, сідайте, дівчата.
Добрий вечір, хлопці.
Будьте здорові!
Дівчата!
А давайте хлопців сажею вимажемо.
Ой, не треба, відпустіть нас.
Добре тоді. Відгадайте загадку. Не дід, а з бородою. А не бик, а з рогами. Не корова, а доїться.
Коза!
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, Моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай.
Я пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Здоров будь, пане Коцюбинський, що пожалував?
Калиту кусати.
А я буду по зубах писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Ой, чи впишеш, чи ні, а я на білому коні.
Ну, спробуй.
Нападай мені трісно. Самі кусайте. Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту кусати.
Ну, спробуй.
Будь давайте, друзі, за гостину дякувати будемо. І за те, що нас приймали, і за те, що частували.
Дякуємо господині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий. Нехай на свята у вашій хаті буде гостей багато.
Прощавайте, друзі, низький вам уклін. Доброго здоров'я!